Приїхали ми з нашими ловушками. Привезли 4 рої. Ой. Ну, сьогодні у нас улов менший. Привезли ми тільки 2 рої. Так, сьогодні от приїхали додому, от привезли. Там стоять дві ловушки, ящик. Тут дві ловушки, це все, цих дві ловушки, це один рій. І це відро, це теж все один рій. От. Ще бженить на мене. Всім доброго дня. Сьогодні вам підведемо, скажімо так, підсумки за половину сезону роєловства. Ну, далі теж можна рої ловити, але то вже не гарні, не перваки. Там чим раз тим менше вони будуть виходити. Ну, скажімо так, ми вже в половині сезону. Дуже хороше діло це роєловство. Хорошо, як то кажуть, шара. Ну, як привезете додому якогось такого хорошого роя, який вам буде добре пасіку охороняти. Ну, мені не подобається те, що він пасіку ще й від мене охороняє, ну це особа історія. Ну що ж, нас вже ми привезли 15 роїв. У нас в лісосмугах ще стоїть 5 роїв і в лісі у нас стоїть 2 роя. Так, ну сьогодні я буду їхати ще забирати рої теж. Там на другий день дорозпаковувати, відсніму. І вже на наступний день то я вам вже скину, покажу, вже там будуть теж інтересні фрагменти, як я заводив рої, як заходили рої. Заходили рої, як я знімав, все було дуже інтересно.
От з якою проблемою ми зіткнулися, з'їхали забирати ловушку, а тут у нас ось такий джекпот. Ну що ж, зараз ми щось будемо думати з ним робити.
От ми приїхали в самий потрібний момент. От за що я казав, коли ви розвішуєте ловушки. Дивіться, як він заходить. Бачите, от дивіться, хмара, просто стоїть хмара. Він заходить, а під ним аж все, як то кажуть, труситься, дивіться. І довго тут знаходитися не можу, бо вже товчуть по шапці. Ось так воно все виходить. Так, ну а на кінець відео я хочу дати одну пораду. Бо там бачив, писали, що дуже багато в кого ловушку вкрали, там ще щось зробили. Ну, не кладіть зразу заградителі на льоток, не облегшуйте злодію життя. Хай він прийде, пограється. Якщо хтось спостережливий, дивився за моїм каналом, то на моєму каналі немає жодного відео, як я запечатую ловушку. Ви собі щось придумайте. Ну, цього року в мене вже хтось побачив, як я ловушку запечатую, вже фонарик загубили і, ну, коротше, меду вони вже отримали, що вже вони, напевно, роїв не схочуть.
Так що придумайте собі теж якусь, скажімо так, хитрість на своїй ловушці, щоб коли злодій прийшов, у вас чуть ли той весь рій не опинився на землі, щоб ви тільки знали, як ви самі його можете зняти. А не так, що він просто прийшов, заградителя закрив, ловушку на плече і пішов. А так, що він прийшов, подивився, що навіть хай він льоток закрив. Закрив льоток, взяв, дно лишилося в руках, бджоли кусають. Ну, якось отак, щоб йому трохи дали житті, щоб <laughs> була наука злодію. Ну, вибачаюся за таке відео через те, що я просто не встигаю, не встигаю, от там ще кропити треба. І просто дуже багато роїв, розвідки, я просто не встигаю знімати відео, а це просто так, щоб, як то кажуть, не залишати вас без хоча б якоїсь маленької інформації, що може вам щось буде інтересно, цікаво подивитися. Ну, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!